Ну що, друзі, доброго дня всім. У нас очередний проект вже майже закінчений. Наш вісімдесят другий МТЗончик викрашений. Чистили ми його два дня, готували, потім ґрунтували третій день і четвертий красили. Сьогодні вже от майже майже зібрали. Є у нас тут пару грішків, але це із-за того, що ми трошки прохитали краску. Чуть-чуть неправильно этот, е, розбадяжили і пішов потьок. Ну, це таке. Здалеку не видно, нам же ж це ж не як якесь авто імпортне. Хоча це імпортна, да, техніка вже вважається.
Да,
Да, в общем, що нам тут залишилося? Поставити сидіння. Е, і ось ми його вже тюнінгували. Вон поролончик лежить, підмостили все, і тут вже сидить бомба буде. Підкрасили його. Тут у нас все викрашено, все ж знімалося, як, як завжди. Зараз вже все гарненьке, красивеньке. От даже осталось надо ще эти познімати штучки. В общем, не сидим без роботи. Хотіли ще сьогодні на дафові підкрасити там кое-що. Ну, не вийшло із-за погоди. Дощик почав зриватися. Так, була в нас проблема з решіткою. Решітка була, на ній була сітка, ну, як завжди, то сонях, то ще щось вибила. Ну, вже такий стан, вона поржавіла, вже ужасно. Їй навіть і красити не хотілося. В общем, думав я купити таку сітку в магазині. А потім от сьогодні вже думав, таку поставлю на время, бо забув її купити. Просто-напросто. Ну, у нас Сергій Миколаївич каже: "Віталій Константинович, де вона ваші фільтра?" Ну так, ми взяли фільтр, а на фільтрові є сітка. Це у нас фільтр був із Джон Діра, із комбайна. В общем, випиляли ми цю сіточку із фільтра. Вона тут така цупкенька. Я не знаю, що це. Ну, це не метал.
Ну, воно оцинкове.
Оцинковий, із оцинковки з якоїсь. І ось сюди ми примастили. Отак, отакий у нас маленький лайфхак. Якщо вам треба буде цю сітку поміняти, то беріть БУ фільтра. Не, ну, не важно, який там буде. Ну, от, кстати, дафовський, на дафовському не було цієї сітки. А от на з Джон Діра, з кейса два фільтра ще лежать у нас. То на них є такі сітки, ну там трошки крупніша із кейсовського, а Джон Діра якраз підійшов те, що треба. Ну, в общем, такі у нас ремонти. Цей трактор із кондиціонером. Ще положимо сюди коврик, у нас він там лежить.
Зараз ще стекло вставимо заднє. Бо теж рамку там восстанавливали, трошки красили. А де коврик? А, ось о коврик зверху. В, в М Т З У купляли цільний. Хороший, в дев'яносто другого поставили, чітко став, вообще прекрасно. Вот, а що ми ще? А, ще й повісимо зараз, ну, не зараз, може вже завтра, як буде, як доробимо вже все сидіння, як поставимо, то у нас ще є шторочки з М Т З У. Хотіли теж такі самі, купили один комплект, хотіли пошити, ну батя щось взявся, каже, ні, не буду шити, не буду кроїти, нема з чого, в общем. Така ситуація. Що ти тут забув обдерти? Це ми так обліпляли. Ну, в общем, такий у нас екземпляр получився. Да, да, да. Он і батя зайшов, каже, все, ніяких нових тракторів, їздимо на, на цих. Ці ж нові вже. <laughs> Вигляд уже як у нових. Все настроєно, по ним обслужено, Т О, і вже і викрашені, тепер буде приємно робити. Остається у нас тільки по дафові підкрасити тут. Ці, тут позачищав циліндр. На цю штуку всю зачистив. Ну, сьогодні погода дуже сира. Можливо, завтра буде трошки тепліше і завтра красну. Звісно, тут бажано всю раму піскоструїть. У нас на московське піскострують їх. Ну, грошей зараз нема таких. Підкрасимо хоч циліндр та ту корзинку, <clears throat> в яку вставати, тентувати машину, прицеп. Це можливо завтра. Потім, потім, потім колись, може, займемося і самим всі, всією рамою, бо ну, є моменти такі неприємні. Він сам з дев'яносто восьмого року, а пачка, пачка свіжіша набагато. Це пачка Мініна, бо був цей причеп із лодкою металевою, а переробили це ще в Німеччині, поставили оцю пачку. Якось, якось так. В общем, працюємо далі, руки не вішаємо. Працювати все, все рівно треба. Хоч ті падли все ближче і ближче, але наша задача одна – працювати. Все добре, народ, ставте нам за, за такі ремонти вподобайки і підписуйтесь на канал.